Хай усім! З вами знову Бронька, і це тег День поні. Е, я сьогодні, ну, у цьому відео я вам хотіла прокоментувати цей тег, що його теж мені передала Mlp Love Channel. Я її дуже, ну, так поважаю. Мені подобається її канал. Да, вона прикольні відео смішні знімає. Вона мені чимось даже нагадує Pinkie Pie. І так, приступимо. У цьому тему тегу вісім питань. Так, давайте приступимо. І перше питання — улюблена поні. Якщо дивитися, що улюблена поні шестерки, це, звісно ж, Раріті. Е, ну, якщо дивитися з тих другорядних поняш, мені подобається ще Роуз Лак, Дейзі Дрім і багато-багато інших. Е, ну, друге питання. Яка раса поні тобі більше подобається? Ну, так як моя Оска, то раса Пегас. Але я ще люблю земну расу поні. Третє питання. Яка твоя... Ой-ой, я не розбираю, що тут пише. Так, а ну сценарій. Е... А, точно, який твій талант? Да. Якраз це саме тяжке питання, тому що я ще не розібралася в своєму таланті. У моїй Оски е, до, ну, хмарка з краплинками, ну, похоже, як на дощик. А у реальному житті, чи може малювання, бо дивіться, ці всі малюнки, оцей малюнок, оцей малюнок, я намалювала сама. Ну, і я не знаю, я ще не оприділилася. Якщо, ну, там, у Ютубі в мене не аж такі аж вау, класні діла, що я не можу бути аж там, що моя метка ютубер. Ем, ну, що моя метка малювання, я теж ще не аж там упевнена. І виходить, деколи не гарні. Щоб мені сісти намалювати якусь картину, треба багато вільного часу, щоб мені ніхто не мішав. І головне, щоб був комп'ютер і якась гарна музика. Так, тепер забудемо про це питаннячко і перейдемо до четвертого. У якому кутку Еквестрії ти би хотіла жити? Справді, я навіть не знаю. Ну, як по моїй оски, це ж Хмародейл. Але Якщо так, то я би хотіла дуже жити в Кристальній імперії. Ну, в Понівільчику я не ахті так хочу жити, тому що там простенько так. Хоч я сама зараз живу в селі, але я хочу жити в городі. Я хотіла би бути ближче до своєї любимої поняшки принцеси Кеди. Так, п'яте питання. Ти хочеш бути злою чи доброю? Ну, взагалі-то там багато персонажів є добрих. То я би хотіла бути злою. Там, ну, там гарні якісь такі наряди, е, там ховатися від усіх і там чуть-чуть тако провертати всяких злобних планів. І завжди добро перемагає зло. Так що якщо я буду навіть чуть-чуть злою, я все одно потім переможу і зроблю добре. Так що непогано, я би хотіла такого. Е, далі шосте питання. У тебе є найкращі друзі? У реальному житті так, у мене є одна най-най-най-най-най-най-най найкраща подруга Ліза. А у ютуберському я не знаю, що я ще не оприділилася, хто мій найкращий друг. Мені подобається Машенька Заєць, е, Мелпі Настя Радуга, вообще прикольна, е, Mlp Лавчене, саме більше мені ще нравиться Mlp Талкін Мат і Бронька, і Mlp К'юті Раріті, звісно ж. Ну, так, не обіжайтеся, якщо я когось там не назвала. Ну, просто я недавно в Ютубі, я ще не знаю толком вас і що ви собою представляєте. Так, сьоме питання. Е, вважаєш ти, що дружба це диво? Звісно, дружба це диво, тому що ми з моєю подругою учимося вже шостий рік, це скоро буде вже сьомий, так. Ну і ой, ми всі чотири класи, ну, дружили, говорили, але не так сильно, як після п'ятого класу. Після п'ятого класу ми вже так почали ходити один до одного в гості, зустрічатися біля школи. Ну, так, що справді дружба це така штука, що, як це вам сказати, що нею треба дуже дорожити, якщо треба думати, що ти говориш, що ти робиш. Так як, ну, я не знаю, що ще казати, що справді дружба це диво, дружба це магія, це чудо. І якщо я не знаю тих людей, хто живе без друзів, то якось це, ну, не мати спорідненої душі. Там, наприклад, як ми з подружкою, вона найбільш така весела, ем, ну, більш така ми, а я більш така строга. Ну, у мене є вже старший, менший братик, то мені, звісно, треба бути строгою і казати ні, да, там оце все вирішувати. Так, і приступаємо до восьмого питання. Кому хочеш передати цей тег? Як я сказала, що я прийняла його від Mlp Love Channel, то я його хочу передати Mlp Зікорі, Машеньці Заєць, нехай трошки е, поговорять так собі. Ну і ще кому я хочу передати, дайте, пожалуйста, подумати. Mlp Fluttershy і Mlp Cat Love. Дякую усім, що мене послухали. Приймайте участь.